Друга небезпека, яка, на мою думку, пов'язана з місцевими виборами. Партійна система попередніх місцевих виборів дала подвійний ефект. З однієї сторони, ми отримали чітку відповідальність партій за діяльність тих рад, де вони перемогли. З іншої сторони, є загроза, що місцеві ради перетворяться на інструмент реалізації партійних передвиборчих завдань. Чим це загрожує? Якщо в найближчий час місцеві ради не будуть діяти, не будуть діяти в інтересах громади, а лише будуть діяти в інтересах партій, а тим більше будуть дозволяти себе використовувати в корупційних цілях, центральна влада скористається тим, аби скоротити повноваження міст. Ми бачимо такі тенденції. При цьому вони стосуються і попередньої влади, і сьогоднішньої. Якщо сьогодні в містах, а тим більше у Львові, в рядах, в радах пануватимуть партійні інтереси, ми з вами зробимо великий подарунок тим представникам центральної влади, які бачать місцеве самоврядування як непотрібний, незрозумілий і потенційно небезпечний елемент владної вертикалі. І насамкінець, в усій нашій з вами діяльності маємо пам'ятати кінцеву мету і кінцевого замовника – громадянина. Це його інтерес є головним. Жодна ідея, жодна боротьба не має змісту і права на існування, якщо не несе за собою задоволення фізичних та духовних потреб людини. Я вітаю всіх з Днем місцевого самоврядування, бажаю всім багато здоров'я, Божої ласки і єдності. Слава Львову, слава місцевому самоврядуванню, слава Україні!